Всім привіт, це TGKapibara, я вас вітаю в Farthest Frontier в Капібарівцях. І що я вам хочу сказати, у нас, напевно, зараз найголовніша задача буде все ж таки заробити ці кляті 3000 золотих, щоб ми нарешті могли покращити наш центр міста, тому що нам, по суті, не вистачає цього, бо дошки це таке, а от золото треба піднакопичити. Зараз у нас на вулиці початок літа, як же гарненько, коли почали рости дерева, я прям бачу, ну це ж краса, просто персики вже почали цвісти. У нас тут потрошку ще підростають яблука, але вони ще такі малесенькі, ще не всі висаджені. Я думаю, це таке, ми почекаємо, буде все гарненько. Я думаю, наразі ми можемо собі, до речі, дозволити купити нарешті, можливо, коровку. Якось давайте я паузу трошки час. У нас тут зараз є торговець, який якраз готовий нам продати корову, але вона коштує 745. В принципі, якщо ми зараз перенесемо все золото і продамо хоч щось, то ми зможемо якраз за ці капельки купити корову. І да, я розумію, що ми так далі трошки віддаляємося зараз від того, щоб накопичити 3000, але нам потрібно торгуватись, нам потрібно вирощувати щось, нам потрібно завжди рухатись в такому напрямку. Наразі у нас по військам залишилось тільки наших 3 лучники, тому що минулий раз показав, що ми недостатньо ще сильні для того, щоб самостійно нападати на цих наших рейдерів, на цих таких прям не дуже приємних людей. Давайте ми переставимо збирача знову на вербу, тому що верба така штука, що в принципі у нас вона є, але корзинки постійно робляться і треба, щоб був постійний запас. Що по золоту ви переносите чи як? Зараз торговець просто втіче і що це буде? Так, ми перенесли якраз горщики. Давайте подивимося, скільки вони нам принесуть. 275, непогано. А я, мені здається, навпаки, да? Да, давайте на базар перенесемо ці 900. Я щось не в ту сторону трошки переніс. Сподіваюся, що вони встигнуть зараз їх занести туди. Дуже сильно. Щось вони так взагалі не теляться щось. А торговець зараз уйде. Так, і кошики вони принесли. Давайте продамо. Так, і давайте ми коровку візьмемо. Все-таки одну корову купляємо. Відправити. Підтвердити. Давайте ми сюди поставимо дві людинки, напевно. Вибрати пасовище. Бонус до корму. Я так розумію, вона буде під'їдати трішки. Тому краще, можливо, встановити там, де, ну, не буде їсти посіви. Давайте десь поставимо пасовище, я не знаю, отут. За полями. Я думаю, я сподіваюся, що З цим все буде окей, там не помре коровка. Я просто ще з тваринами взагалі не шарю, як займатися. Ну, запаси в них повинні бути. У нас повинно з'являтися тоді молочко. Молочко завжди класно. Що ми можемо зараз ще зробити? Нам потрібне каміння. Дуже сильно я бачу з цим зараз нюансів такі, бо у нас робиться святиня, у нас також ще досі робиться скарбниця. А каміння у нас не вічне. Давайте, може, десь позбираємо ще якось вручну каміння. Ну, було б непогано десь ще ось це каміння вибрати. Я пам'ятаю точно так, отут здоровенний камінець такий є. У нас людей, в принципі, повинно зараз бути достатньо для таких речей. Можемо десь ще об'єми збільшити виробництво. Я б оце тоді, напевно, може, кошиків більше трошки поставив. Так, давайте дві людини на кошики. І у нас дрова і так зараз дві. Транспортний віз. Зараз ще поки що тут ви робота, бездіяльність. У них поки не вистачає навантаження. В академії закінчився папір. А де його взяти? Цей ваш папір. Де його взяти? Я можу якось його виробляти? Виробництво паперова фабрика. Необхідно льон та вода. Дослідіть технологію прес для паперу. Прес для паперу. Це десь щось дуже нерозумному. Я десь таке бачив. 100% бачив. Тільки питання в тому, де. Блін, ну це мене. Я дивлюсь сюди і хочу його, але треба подивитися на прес для паперу. Глибокі колодязі. Ось. Прес для паперу. Палітурництво. Торговий центр. Ну, можна розвиватись в цьому напрямку теж, я думаю, придеться робити. Але вона сповільнює зараз роботу, я так розумію, вона не те, що прибирає, просто ефективність набагато менша. Ми можемо красити хатинку лучників, а що нам надасть? Додаткові рецепти, прискорене виробництво предметів, додаткові працівники. Давайте. Окей, просто зараз поки одну людину дома, не буду поки цей. Скільки це коштує? 30, 50 цеглин. Ні. Відмовляємо. Відмовляємо. Так, де в мене тартак? Тартак в мене десь тут 6 людей. Ну, будемо накопичувати. Зараз по золоту після цього нашого продажу купівлі у нас трошки мало залишилось. Що ми можемо ще продавати? Треба відразу тоді, напевно, наносити. Давайте, може, десь, я не знаю, 100 одиниць глини я піднесу туди. Будемо продавати борошно ні в якому разі. Нам їжа самим, я бачу, дуже треба. Зелень, трави, ні-ні-ні. Жир ми не продаємо, ми його переробляємо. Зерно, льон. У нас льон зараз йде на одяг. Тільки. Так, одягу. Ну, одяг ми нормально так виробляємо. Це у нас що? Псування їжі, забезпечення житла. Це щось новеньке, до речі, напевно, з оновлення вийшло. Я такого не пам'ятаю, чесно кажучи. Мабуть, пропустив. У нас щось їжа трошки впала.
Пекарня щось відпрацьовує взагалі. Важкі інструменти використовуються, сховище борошна. Давайте, може, в пекарню ще людинку додамо. Водички, по ідеї, їм повинно бути нормально. У них тут прям поруч колодязь, не знаю, що вони так туплять. Але все ж таки мене більш всього напружує те, що у нас велика нестача така каміння, прям що жах. Оце ж у нас звичайні робітники, так?
What is it?
Ну, вони займаються начебто камінням. Але добре. Що у нас по врожаю в цьому році? У нас в цьому році величезний врожай сіна буде. Питання в тому, куди його знову це сіно класти, тому що запаси то не залізні. Не залізні. Але, блін, як же я хочу третій рівень поселення. Це ж просто буде бомба. От тобі на. Тепер людям потрібно пиво. Ух, що нам потрібно для пива? Виробництво, я сподіваюся, це виробництво їжі. Пекарня, садівники, це у нас все є. Курник ми поки не зводимо, козлятник. А де ж ваше пиво? Це просто ресурс? Майстерня бронника? Ні. Кузня ні. Ливарня точно ні. Паперова фабрика. А на якому етапі броварня? Тобто мені вже треба 100% отримати третій рівень і дослідити ще технологію дерева технології. Боже, скільки всього тепер треба новенького досліджувати? А де взагалі пиво? Ось. Ось. У мене для пива, в принципі, є, так? Для дослідження цієї технології необхідно спорудити центр поселення рівня 3 або знання 24. Або. Угу. Окей. Буде вам пиво. Для цього нам треба пшениця. А оце що таке? Це мед? Що це в баночці? Дуже схоже. Це справді мед. А, медове пиво будемо робити. Ну, у нас пасіки є. Пасіки, в принципі, у нас працюють, то чому ні? Чому ні? Ми зараз будемо мед цей заготовлювати. У нас, до речі, молочко є. Я так бачу, мед не використовується як їжа, тому, в принципі, окей. Одягу у нас все добре. Ну так, у нас зараз пиво, трошки їжа просіла якийсь момент, але це у нас був просто якраз збір врожаю, то, в принципі, норм повинно бути. У нас по їжі що? Давайте я краще не знаю, отак краще буду дивитись. Дуже багато чого псується. У нас дуже багато хліба, до речі. Це супер. Тому що у нас багато борошна ще досі, так. І пшениці у нас зерна дуже багато. Блін, може ще один млин. Але для ще одного млина потрібні важкі інструменти, і мені здається, я не зможу це посилити зараз собі. Тому зачекає, напевно, зачекає. Я ще думаю з приводу того, що треба якось подовжувати мур. Давайте зараз поки так, чимось таким. Куди треба назначити? Ось траву збирай. Куди ми можемо мур продовжити?
Yes?
Я думаю, цю частину ми можемо, в принципі, теж якось огородити. Можемо якось отак піти, насправді. Давайте я, може, гончарню перенесу.
Занадто крутий схил. А, це правда, добре. Тоді зараз цим займемося, де у нас тут вирівняти рельєф. Я хочу, напевно, цю частину підняти більше, так, ніж опускати. Тому давайте будемо тестувати далі чудо тераформінгу. Досі, насправді, я не звикну до того, як він тут робиться. Мені чомусь постійно здається, що я щось не так роблю. Можливо, так і є. Пошарить, напишіть, будь ласка, бо я не знаю. Давайте так повирівнюємо. Я думаю, гончарню треба перенести, і ми зможемо тоді далі продовжувати наш парканчик. А поки ми можемо, я думаю, з цієї сторони частокіл. Частокіл. Я думаю, ми можемо продовжити до рівня дороги, напевно, так. Ось тут. Ворота частоколу. І я думаю, можна десь ось так. Теж ворота частоколу. І тут далі ми продовжимо, я думаю, якось через шахту. У нас шахта ця скільки ще тут їй залишилось? Скільки тебе тут? 7 тисяч. Ну, нехай цю частинку зроблять, ми потім або, ну, здвинемо один наверх, я думаю, це не страшно, але і тут треба буде стати обережно обійти. Але в будь-якому випадку ми зможемо тоді якось до річки так закрити, у нас тут буде такий свій куточок. Що тут нам закривати? Я думаю, нам вже не треба прям все поселення закривати частоколом. Я думаю, ми просто якусь частину перекриємо. А саме, я думаю, можемо тоді піти по якомусь контуру. Ну, тут у нас запасу нема. Так, тут я вже зайняв. Придеться по внутрішньому йти якось просто закривати десь, ну, до сюди. Було б непогано, звісно, ще це перекрити. Якось можна буде частинами робити. Все одно я не впевнений, чи зможу я від рейдерів прям повноцінно класно відбиватися в такому лейтгеймі. Але це хоч щось буде. Давайте це розберемо теж. Поставимо сюди декілька людей, нехай потрошку розбирають. І паралельно, поки у нас таких прям нагальних задач немає, я думаю, ми можемо далі ще розслідувати територію, дати команду походити, подивитись. Сподіваюсь, вони не нарвуться на інших рейдерів. Все-таки використав я очко для пресу, для паперу, все одно до пива зараз треба буде ще почекати в будь-якому випадку. Давайте ще раз подивимося, що нам для цього потрібно. Паперова фабрика, 50 цегли. Трошки дороговато. Трошки дороговато, але що поробиш? Льон і вода. Льон у нас, в принципі, повинен бути. Так, 1160 одиниць льону. Я думаю, це прям круто. Паперова фабрика у нас дуже неприваблива, прям дуже неприваблива. Того десь подалі від міста. Я думаю, їй чудово підійде буде десь з цієї сторони. Тому welcome to our club. Поселення не вистачає робітників. 9 людей, ну тоді треба трошки будівельничків зняти. Що? Начебто, до речі, тераформінг працює так, як я і хотів. Ми можемо далі продовжити ми цими рисками вирівнювати тут поверхню.
Я думаю, щось типу такого прийдеться робити. Головне сторону не перепутати, не туди потягнути. Ми зараз далі зможемо такі шматки порівняти тут. І буде все cool. Буде у нас тут такий трошки припіднятий участочок. Тут, я думаю, там, де будинки можна не чіпати. А що у нас, до речі, будинки хочуть до третього рівня? Вони хочуть... Глиняний посуд є у них, їм потрібна привабливість. Три типи їжі у них є. А з приводу їжі, до речі, а що таке? А що таке? Борошно ми все використовуємо. Нам не вистачає саме їжі, так? Да, у нас тут льон. Отут у нас повинна бути квасоля. Ой, а що тут? Бобовий вілт. Ну, добре, що в цьому сезоні у нас не росте вона. Так, у нас тут льон, тут у нас конюшина родючість, тут у нас зернові. Ну, придеться трошки поголодувати. Я думаю, прийде якийсь торговець, ми цю ситуацію виправимо. До речі, а що тут на покращення? 50 цегли. Чи варто воно того? Чи варто воно того? Ну, я думаю, в принципі, варто. Я цеглу зберігав собі на те, щоб потім можна було склади покращити, але поки зараз це не дуже нагально. Але все ж таки дуже сподіваюся, що до кінця цього епізоду <laughs> буде третій рівень. Але щось торговці не приходять. Не приходять, гади. Коротше, поки я це багато розмовляв, не помітив, що у нас нарешті побудувалася скарбниця. Це означає, що ми можемо звільнити місце під золото тепер. Усюди. Ми можемо, в принципі, його тепер не зберігати в коморі. Тут у нас і так прибрано було. Тут що, сховище цій справді переповнено. Воно дуже багато всього, зрозуміло. Тут теж так. Все забито сіном просто. Будуємо ще одну комору, напевно. Я не знаю. Тут варіантів небагато. Треба будувати ці сховища, тому що... Ну, що поробиш? Таке уж... Також багато всього займає. Дуже було прикольно, якби я міг би скопіювати налаштування собі просто, бо я, в принципі, хочу поставити, щоб у нас тут зберігалась тільки така сировина. Їжа мені тут не потрібна, до речі, що я тут їжу поставив. А що у нас по запасам в льохах? Ну, <laughs> ну тут навіть не дуже, я б сказав би. От класна тема бочки. Але для бочки потрібно будуть, як вони називаються, бондарі, так? Бондарі, майстерня бондарів є така якась складу, стайня, цеглярня, броварня, кам'яний кар'єр, палітурник. А що палітурник робить? Книжки, так, робить. А бондарів немає. Чи бондарі це десь... О, бондар, будь ласка, сховище. Заліза та дошок виробляє бочки. Ну, це дуже серйозне бондарство, така професія, поки точно нам не до неї. Точно не до неї. Зараз побудують... Немає водички, а я ж вам колодязь робив. Невже я коли будував? Ні, є, стоп.
І ось тут є. Я вже думав на самого себе наїхати з минулого, що я не побудував людям тут доступ до чистої води, але це не я. Це не я, тут все є. Може ви ходите води набрати. Непоганий такий підгон з того, що ми там зібрали залишки минулого поселення. Одяг приємно, консервовані овочі прям бомба, 59 баночок огірочків, я б таке задоволенням зараз би прийняв, би особливо мамині огірки. Татау до мами, так, і у нас книжка знань. Тобто ми отримали халявне, в принципі, знання. Зараз не знаю, чи варто його кудись використовувати, хотів би, напевно, все-таки підекономити, залишити на пиво. Або ж нам щось з промисловості. У нас колодязі наповнюється на 15% швидше, будівництво швидше, цегляні споруди, майстерня бродника. Блін, ну от було б непогано якимось ковальством або ливарством зайнятися, але через те, що у нас, в принципі, тут не те, що ну, є якісь такі родовища класні, то ми можемо цим зайнятися. Для видобування родовищ каменю потрібно на 20% менше роботи, видобування в кар'єрах на 20% швидше. Чи стосується це ось цього родовища глини? Чи відноситься родовище глини до цього? Тут не написано про для видобування родовищ каменю саме. Чи є якийсь такий баф на те, щоб у мене саме от родовища будь-які швидше працювали? Лиття, кузня? Ні, я щось такого не бачу. Золоті зливки, глибокі копальні, кам'яний кар'єр. Щось я такого не бачу насправді. Ну тут уже точно нема. Напевно, ні. Напевно, таке ми не покращимо. Ну і окей, добре, залишимо тоді точно на пиво. Що це таке? Тільки почала паперова фабрика працювати і почала горіти. Ну це <laughs> ж взагалі не ок. От як вони збираються тепер відрами просто це все гасити? Незрозуміло. Можливо, варто додати колодязь якийсь сюди. Тут, в принципі, ось таке місцинка є. Давайте я пріоритетом побудую і будуть якраз вони звідси забирати її. Можливо, тоді принесу сюди виробництво, наприклад, те, що пов'язано з водою ще. Що у нас, в принципі, потребує воду? Начебто, з того, що тут нічого такого, можливо, в майбутньому будуть якісь такі, ну, крім пекарні, звісно, але пекарня, в принципі, мені тут влаштовує, воно так близько до млина і плюс-мінус логічно, що воно близько. Ось і торговець, якого я не міг дочекатись уже. Що ти нам запропонуєш? Купиш у нас взуття. Супер. Я думаю, ми можемо ще на базар занести десь тридцятку взуття, поки торговець є, треба продавати. Також тридцятку цього зимнього одягу, дошки. Дошки по 6.
Ну, дошки, насправді дошки можна продати. 77 штук, я думаю, ми можемо собі дозволити. Одяг він нам продає. Квасолю продає, папір продає. Глиняний посуд, свічки та лляний одяг. Ні, нічого з того, що нас цікавить. Було б волосся святої Хадії. Льон приносить на 50% більше врожаю. Було б прикольно, але я дуже хочу все-таки купити, напевно, ще коровку. Буде класно. Тому що ми тоді зможемо її розводити. Давайте я замовлю, може, у торговця на наступний рік. На наступний раз, щоб він приніс. Ви точно хочете запросити предмет? Запит не можна скасувати або змінити, поки до вас не прибуде торговець з цим предметом. Так. Воно буде дорожче, але мені корови прям дуже потрібні. Зібрані ресурси, супер. Примітивна зброя, арбалет, декілька мечів. Це те, що мені зараз потрібно. Давайте, до речі, тоді заодно розвідаємо ще далі територію. Я сподіваюся, там нема ніде цих рейдерів, наскочників. Дуже на це сподіваюся, тому що я не хотів би зараз загубити декілька безневинних душ, просто через те, що мені цікаво подивитись, що далі на мапі. Мапа, до речі, доволі цікаво. Ми в такому місці якраз в перешийку між двома озерами, напевно, це я б сказав би, що це море, це скоріше за все озеро. Що то, що то. Такий у нас тут чокпойнт, який ми, в принципі, можемо непогано так дефати в майбутньому. Якщо ми тут зробимо неповноцінні фортифікації, зробимо повноцінний форт, повноцінні казарми, то з цього може навіть щось вийти. І, як на мене, це супер. Стратегічно, нарешті, можливо, хоч якесь гарне рішення від мене. <laughs> Але випадкове, але гарне. У нас тепер 2 очка, а от тепер, я думаю, можливо, можна не зжати. Оце одне очко, давайте кудись, може, його вкинемо. Виробництво дошок. Виробництво дошок, на виробництво дров потрібно менше, глиняного посуду на 10 роботи. Давайте ось це. Просто трошечки в економіку нашу вкинемо. Торговцю ми продамо ті залишки, що ми принесли. Ми принесли одяг, ми принесли це, ми принесли 77 дошок. І це грошей 2000. Давайте ще дошки продамо. Мені здається, якщо я зараз ще 30 дошок накину, нічого страшного не буде. У нас тартак відпрацьовує прям на повну потужність, то чому ні? Ми зараз, в принципі, не сильно його то що розбудовуємо, ми зараз будемо більше, напевно, чисто дерево використовувати. Я переніс гончарню, давайте, може, ви якось все-таки поки сюди переніс. Що у нас тут по паркану виходить? Я думаю, що ми просто якось так підемо, я думаю. Отак. І навколо нього просто зробимо такий обхід. Я думаю, нічого страшного з цього не буде. Чи треба нам тут ще один виїзд? Я думаю, так, я зроблю, напевно, тут. Раз.
Чи я хотів. А, я ж хотів по внутрішній. Стоп, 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 відміна. Що я наробив? Що це за неподобство? На бідну жінку просто на Віторію напав вовк.
Need something?
Що це таке? Так не годиться. Люди пішли просто кулачками, дивіться. Ляп, ляп. Оце, як всі за один за одного вступаються. Навіть мисливець не встиг прибігти, а вже його забили. Супер. Давайте мисливцю тоді скажемо, шукає зброю, чи він шукає зброю.
Aye?
Давай.
As you wish.
Тебе ось тут халява прийшла. Користуйся цим моментом. Користуйся. Паркан вже почали будувати. Клас. Чи встигну я торговцю ще продати дошки? Так. 180. А, у нього грошей вже нема. Ну, тоді отак. В принципі, я думаю, ми з торговця цього витиснили <laughs> все, що можна. Було б в нього щось цікаве, ми б навіть купили, а так, ну, не доля сьогодні. Навіть 5 дошечок залишилось в складі, ну нехай буде. Я думаю, вони будуть не зайві. О, це що таке?
At once.
Боже, просто <laughs> ведмідь забіг, убив когось. Ну це нормально? Це ж взагалі не окей. От і що з ним робити? Лучники поки до нього дійдуть, ведмідь зараз половину будинків просто. <gasps> Він ягоди краде.
At once.
Ну що це за кент такий? Треба точно йому зараз дати так, щоб він <laughs> ніколи більше не захотів сюди прилітати. Ох. Дуже якийсь неприємний цей ведмідь. Але поки ведмідь з ведмедем розбирається, давайте ми позбираємо все, що є тут. Все. От. За що боровся, на те й напоровся. Давайте ми їх розпустимо, отримати відступ до гарнізону. Все, молодці. На жаль, одна людина загинула. Це був мисливець, до речі. Що з тобою робить, мисливець? Не знаю, але сумно, це сумно. Я сподівався, що ще довгий час у нас ніхто не буде помирати. У нас цвинтар, в принципі, зараз буде 10-те тіло, яке буде там поховане. З однієї сторони, начебто не так багато, враховуючи те, що у нас іноді доля підкидувала неприємні моменти, але все одно неприємно кожен раз, коли хтось з жителів помирає. Так, а що ми тут з парканом робимо? Я тут такий відступ зробив, до речі, дуже щось такий дивний. Якийсь. Не знаю, хто це планував. Давайте тут тоді продовжимо загорожу. Я думаю, ось так тоді все-таки так. Ну нічого, буде у нас тоді там подвійний частокіл. Або може ми тут подвійний паркан зробимо якийсь, я не знаю, якісь отакі ворота на виїзд.
Оці два частокола ми знесемо, напевно. Це ж він? Тут якось трошки незрозуміло. Напевно, це він. Так, це він. І тоді ми просто продовжимо далі по цьому шаблону до кінця вже. До речі, у мене пиво тепер доступне, це, напевно, через те, що ми набрали 24 очків знань. То давайте відкриємо. Я не знаю, це супер, супер. Бондарство поки не будемо чіпати. Друге, що ми відкриємо, я думаю, треба щось таке більш продвинуте. Розблокування політики вуглевопалювальні печі. Можна використовувати вугілля замість дров. До речі, цікавий варіант. Але поки у нас немає <laughs> великої кількості вугілля, ми так поки тільки трошечки балуємося їм. Давайте ще відкриємо, знаєте що, я думаю, наукове відкриття дослідження академії на 20% швидше, тому що це нас пришвидшить майбутнє наше виробництво. І коли ж ми все-таки покращимо? Нам не вистачає скільки? 400 золотих, 400 гривень нам не вистачає на те, щоб просто покращити нашу вже центральну будівлю, бо глину ми, в принципі, назад вже накопичили. Дошки зараз ми швиденько доб'ємо. Дерево добре, що у нас завжди багато, а що з їжею? Дуже дивна ситуація з їжею. Добре, зараз у нас жито виросте, буде ок. У нас в цьому сезоні ще квасольки буде зараз 1500. Я сподіваюся, що цього вистачить з головою. До речі, отут треба оце прибрати. Що це таке? Ви що? Понаносили. Жах. Оце забув поміняти, і вони зразу вирішили скористатися цією ситуацією. Ну, телепні. Телепні, що сказати. Давайте, до речі, вежу я, напевно, перенесу. Перемістити споруду. Я думаю, варто додати тут ще одну вежу, якось ось так. Цинга. Прибув новий поселенець. Я сподіваюся, це не він з цингою зразу прибув, бо ну, навіщо тоді мені такий кент, який <laughs> просто приходить і такий: лікуйте. Лікуйте мене. Неприємна людина, якщо це він. Ні, класно у нас тут де. На поселенця напав табір на скончі. Ой. Ага, тобто у нас тут ще один такий табірець. Окей, прибрати. Давайте тут обережніше трошки пройдемо. Тобто ми тепер знаємо про три місця. У мене є підозра, що десь тут ще теж є. Ми це дізнаємося, на жаль, тільки таким методом. Ага, і тут є. Sorry, мужичок, хтось помер.
Потрик. Отрик, мені дуже шкода. Тебе була така робота, така задача, sorry. І, до речі, було б непогано, напевно, ще паркан тоді продовжити тут. Як ми тут зробимо? У нас, я не бачу сенсу оце захищати. Я думаю, ми зробимо якесь продовження просто у цьому місці. Якраз наближається хуртовина. Тільки, я думаю, ми зробимо тут якісь ворота, може десь на краю. На краєчечку. Десь. Давайте ось тут. Я думаю, щось подібне буде супер. У нас тут тоді залишиться місце ще під якісь такі речі, які ми можемо використовувати. Давайте тоді я зону трошечки здвину. Якось. Ну, давайте. Хоча вони зможуть ходити, ні. Хай так і садять. Ми потім розберемось. Боже, як екран засипало. Ай-яй-яй. А я то думав, що я вже зможу покращити дошки, накопичив, глину накопичив, золото накопичив 3000 золотих. 200 людей треба. 200 людей. Значить, я і себе, і вас обманув, що цей раз вийде вже покращити до третього рівня. Ну нічого, нічого. Як тільки буде 200 людей, відразу це і зробимо. Я думаю, першою справою. А поки це, напевно, все. А поки тут така хуртовина, я думаю, у вас за вікном у декого вже теж на вулиці випав сніжок перший, можливо, у когось досі, досі дощів, у когось, може, тепла температура на вулиці, не знаю, заздрю таким людям. Але це не головне. Хочу сказати дякую за перегляд, дякую за те, що, сподіваюсь, поставили лайк та залишили коментар. Дякую, що додивилися відео до кінця. І пам'ятайте, ви найкращі, тому всього вам найкращого. До зустрічі.